Йо. Всім привіт! Мене звати Кот Дізлайк. І сьогодні я вертаюся в нашу, так сказати, стратосферу. Напевно, що всі поностальгірують, бо це моя стара деревня, в якій я жив, побув в Кутіті, потім переїхав сюди. Ну що, поїхали! Коротше, сьогодні що я нам предлагаю? Давайте-ка, звідки у мене 57 верстака? А ладно, допустим. Що таке житель? Так, ладно, давайте я його візьму. А то щось він. А, він. Ладно. І давайте-ка я не знаю, куди нам, що нам сьогодні робити нам. Я думаю, кстати, ща. Як вам таке переміщення? Давайте-ка я сьогодні проапгрейдю нашу деревню ще більше. Я, пам'ятаєте, я отут, десь там, десь біля деревні я робив таке велике сердечко для вас. А, вон воно. Оце було те саме сердечко. І воно тут буде завжди стояти. Що я нам? Ну, давайте проапгрейдимо наші оці дома, оці їхні, вони якісь дуже погані, погано виглядають. Так, давайте я зроблю. Так. Я їхній дім не ламати не збираюсь, бо якщо я зламаю їхній дім, то вони забудуть, що вони тут жили, і більше не будуть жити в такій прекрасній хаті, яку я зараз буду робити. Ну, добавимо там їм ліжка, пару верстаків, ну, а чому б і ні? Їхня хата дуже якось погано виглядає. Ні, давайте оці стовби поламаю. Вони щось туди-сюди бігають, я не розумію, через що, вроді би зомбі там. Так, давайте-ка візьмемо оці було. Ні, давайте жовті. Мені жовтий більше подобається. І замінимо їхні блоки оці дерева на жовті блоки. Так, гоп. Ой, вибач, житель, я тут тобі чуть-чуть проламав. Зараз я все тут перебудую. Жителі будуть в шоці. Так, давайте я просто хочу замінити оце на жовте, а всі інші хати будуть різні кольорові. Тим більше оцю хату, в якій я живу, я ще більше обновлю. Ой, нечайно поламав не то. Ладно, без різниці. Зараз отаку поставимо. І десь тут валявся булижник. А, добре. Так, ставимо. І знову беремо жовтий. Звісно, я не думаю, але я зроблю їм підлогу, бо у них підлоги немає.
Розламуємо і отако робимо. Все. Тепер нам лишилося, собственно, оце дерево я хочу поміняти на. Давайте на оце. На Nether Brick, я не знаю, що це таке, ну допустимо. Та житель, ти можеш не мішатися, через тебе зараз тут все переламаю. Бідний. Та ну посунься, ну ти подивіться, що вони бігають туди-сюди. Так, зразу он там, де я проламав, ставимо оцю. І зверху я там теж всередині хати поставлю. Тан-тан-тан. Тан-тан. Так, я думаю, що тут поставимо цей Nether Brick. Отут. І ще тут. І я думаю, вже хатка так їхня не сильно погано виглядає, я скажу. Подивіться, до і після. Я зроблю їм ще доповнну кімнату, щоб вони тут вміщались. Та посуньтеся, що ви. Замість цього стола я їм хочу поставити. А ну посунься. Я хочу їм сюди поставити верстак і пічку. І замість цього вікна з чимось там ми зробимо цілу хату їм. Так, зразу підлогу я заміняю на акацію, бо вона погано виглядає. Їхня оця земля. Блін, треба тут. Та що ти вибіг? Так, ой, ні, я думаю, тут ми краще не забудовувати, а тут забудовувати. Ну, така їхня кімнатка буде невелика. Беремо булі. Тум-тум. Тум. Тум-тум-тум-тум. Так, я не знаю, чи я не за одну серію зможу оце во все, собственно, забудувати, щоб все красиво було. Ну, попробуємо, так сказати. Так, оце я думаю, зламати треба. Все рівно. Тут ще поки що треба отак зробити. Так, зробимо отак, я потім ще, звісно, дороблю. Отак. А тут треба ставити? А, ні, тут буде оцей. Оце, коротше. Так, отут теж ставимо.
Ні, там одна. Та посунься ти. А ну вони хороводи водять. Все, я вас там закриваю, переходьте через хату, як вам не лінь. Ой, а чого він випав з інвентаря? Так, тепер. А, мені ще треба тут. І ще взаді оту штучку поремонтувати. Ой, воно наоборот так не має бути. Так, і отут ще змінити. Тут можна зламати, тут теж поламати. Стоп, а я зверху замінив взагалі в цій хаті? А, ні, я тут не замінив. От бачите, я би так і забувся, і їхня хата би погано виглядала. Так, ви там вибігайте, вибігайте, бо я вам підлогу на акацію міняю. Бляха, вуха, ви бачили? Та ну посуньтеся, що ви мішаєтесь. Так, посунься звідти, будь ласка, дякую. Все, вітаю, у вас тепер дві кімнати. Я тут поламаю, тут поламаю, тут поламаю. І візьму скло. Де скло, де скло, де скло? Це пластян. Що дивишся на мене? Я вже вам собственну кімнату роблю, поки там туди-сюди ходите. А, шкода, що жителі мене не розуміють. Це погано. Тепер беремо опу і робимо так, так, так. Ні, тут хай буде, а тут зараз забираємо. Тут. Ой. А нічого страшного, а ні, страшного навіть чого. Так, де той незербрік? Вон. Оп-оп-оп-оп. А, ну в принципі тут так і треба. Допустимо. І отут ще зверху я тоді дах дороблю. Зараз у них буде гіперкласна хата. Оп-оп-оп-оп. Во, дивіться, яка просто пушка. Дивіться. Я отут вам поставлю той самий столик, до якого ви привикли. Тільки мені треба ще коричневий коврик і мені ще треба ліжко. Ліжко тут буде, тут буде оцей, а тут будуть. Що тут може бути? Я навіть не знаю.
А давайте тут буде висіти картина. Отут і отут. Я ще думаю, можна, в принципі, от сюди вліпити. Все. Ідеально. Я думаю, красива хата вийшла. Так, до побачення, ви тут живіть собі спокійно. Ой. Житель, у тебе тут великі проблеми. Коли, значить, двері. А, стоп. Та посунься. О. Так, все, все, суньтеся, суньтеся в свою хату. Я їх зараз там закрию забором, і вони більше ніколи не вийдуть. А, все, вони перестали колбаситися. Окей, я їх випускаю. Все. Пішли заміняти інші хати. Піпець. Просто відлічається від всіх оця хата. Але зараз я і справлю це і. Все. Бляха, 9 хвилин зайняло на одну хату і все. О, дощ перестав. Так, давайте колодець замінимо. Я не хочу, щоб він так виглядав некрасиво. Давайте поміняємо на такі от краще. Ці от, як вони називаються? Які то, кстати? А, то чорне, оцей дуб чорний. Заборчик чорного дуба. Так, так. Так, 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 так. І я думаю, булыжник треба замінити на оцю штуку. Ой, там мені ще там нарис не сритись. Та ні, я краще отак зроблю, та і все. Колодець то колодець, що йому буде, скажіть мені, га? Там, там. Ой, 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 ой. А нічого страшного, а тут буде відлічатися одно, а все рівно то ніхто не побачить, а все, все, все. Все, я думаю, просто ідеально. Так, ще треба зверху замінити оці от блоки. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Ну, серйозно, ті ж блоки оці от булига оця, вона вообще не красива вообще. Тому я це переправляю. І все, дивіться, колодець тепер набагато красивіший. І я зроблю ще отак, якщо можна, в принципі, там можна, щоб так було. Ну, колодець, то ж колодець, правильно, правильно. Колодець має бути колодцем, а не отаким во штучкою. Так, стоп, не так, отак. Все, це просто ідеальний колодець. Я ще зроблю навіть, знаєте як? А я хочу зробити отак. Ой, отак, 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 отак. Ой. Ну, я вже думаю, ви поняли, що я хочу зробити.
Бо, типу, знизу він так некрасиво виглядати буде. Зверху не так, а знизу так. Ой. І все, як ви можете бачити, колодязь тепер дуже красивий. А я навіть, знаєте, як зроблю? Отак, щоб краще колодязь виглядало. То він серйозно якийсь. От ви порівняйте до і після. Так. Так. Все, ідеально, подивіться на цей колодець. Це ж просто пушка. Так, і ось ще таку зробимо, щоб ніхто нічого не запідозрив, там, щоб казав: "Поганий у тебе колодець, неправильно ти все зробив, він був красивіший". Так. І поставимо отакі от зверху. Ой, та ладно, зараз приберу. Оп і оп. Все, подивіться на цей колодець, він ж дуже красивий. Просто ідеш, а там вода. Взагалі клас. Ой-ой, кріпер, треба срочно спати. А, монстри біля мене, треба летіти кудись. Я думаю, тут можна поспати тепер. О, все, спимо. Спимо, спимо, ми спимо, спимо, спимо. О, все, я проснувся. Так. Наспався, коротше, я так. Я не знаю, чи це нам потрібно, але пускай. О, скелет горить. А, ти покупатися вирішив, ну купайся. І так, що у нас по ітогу за 14 хвилин вийшло? Набагато крутіший колодець і нова хата, але то ще не кінець, ви не думайте. Я хочу проапгрейдити наше сердечко чуть-чуть, але то воно не дуже красиве. Ту-ту-ту-тун, тун, ту-ту-ту-ту-тун, тун, тун. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Що? Житель прийшов дивитися на наше нове сердечко, яке я роблю. Так. Так. Так, так, так. Так, так, так. Так, так. Ні, стоп, так. Так.
Так. Так. Ой, ще корова. Му. Просто з другої сторони можна буде подивитися, як воно виглядало, а з іншої, як я його обновив. Ну, думаю, багато чого не помінялося, але все рівно. Я думаю, ще. Ні, тут ферм занадто багато. Давайте поміняємо. Боже, яка все ж таки вона велетенська. Ого! Ну, не знаю, напевно, щоб її повністю переробити, це ж мені аж прийдеться пару серій відкласти. Ну да ладно. Так, давайте я ще, якщо встигну. <gasps> У мене є ідея, підписники, зараз я дещо зроблю. Типу, підлога буде у всіх теж по-іншому відрізнятися. Типу. Так. Ви поки що не розумієте, що я хочу зробити, але те, що я хочу зробити, просто геніально. Це ж просто буде геніально. Я думаю, вже багато людей догадалися, що я хочу зробити. Ну, а хто знає? Так, тут буде, давайте отакий от той сірий, він чогось називається, хоча він чорний теж. Ой, ладно, без різниці. Все рівно хай так буде. А, стопе, мені ж так і треба, стоп. Все, тепер всі догадалися, що я хочу зробити, напевно. Його треба, звісно, на блигу замінити, ну зараз швиденько замінимо. І тут теж. І все, в принципі, нормально. Так, давайте першу цю хату зі середини, так сказати. Скло взагалі нема. Або все, тепер ми збільшили це скло. Давайте по-биренькому, щоб я ще встиг за цю серію ще пару хат зробити.
Так, ламаємо це. А, я ще й не я ще й підлогу розламав. Так. Сюди ліжко, сюди треба оцій. Так, сюди повземо. Сюди теж ставимо цей чорний клей, я не знаю, чого він так називається, але допустимо. Та-та-та-та-та-та-та. Так. Скільки я вже склів поламав в цій хаті, поки я її швидко ремонтував. Зараз треба буде це справити, я думаю, а то так красиво вообще не буде. Так. Ви, напевно, спитаєтесь, де вхід, а я вхід зроблю отут. Чому би і ні? Так, отут поламати то все треба і взяти теж оцей Grey Stained Clay. І отут от теж поламати оце. От. Чекайте, я не. А, я не все поламав. І все, в принципі. Тепер треба замінити оце дерево на щось інше. А яке дерево? А, і там не дерево, там були бріки оці. Так, давайте тоді я поміняю оце дерево на обсидіан. А верхушка буде деякого іншого блоку. Кого я поки що не маю сказати. Не можу точніше сказати якого. Так, продовжуємо дах. І оцю верхушку я хочу замінити на такий от. Dark Oak Planks оцей. Та-та. Там. Продовжуємо дах. Так, тут треба буде на обсидіан поставити. А, і тут ще я ще тут не доробив. Ой-ой-ой, переломочка. Оп.
Ну, поки що я хочу зробити основну хату, а потім уже все всередині. А, ну принципіально я ж так і так і так маю так з'єднати. Так що. Фух. Ну, ця тепер хата набагато більше, бо я її з'єднав. Осталося двері лишилось поставити, тут буде коридор такий. Я правда, ще в ньому жодний житель не живе, але то не страшно. Так, якщо я, по ідеї, так зможу, ну зараз подивимось. Ні, я так не зможу. Тоді давайте я заміню оце на отакий блок. Ні, який, а, оце такий все ж таки блок. Я чуть-чуть нижче. А, ні, якщо я поставлю нижче. Ну, в принципі, я можу ще зробити от. Ой, ну, коротше, вже хай. Вот так. О. І сюди посадити квітку я хотів. Давайте таку. А, вона не садиться, тоді давайте от ромашку. О. Не обов'язково картину. Ні, давайте. А, ні, картину, картину, картину. У мене є ідея. Бо замість цього стола, так, треба зразу ще отут. Во. Сюди я хочу поставити пічку, сундучок і верстачок. І сюди обов'язково картину. Отут замість цих от стін буде книжна полка. Ну і, в принципі, спальні можна поставити картину. Багато картин. Ну, в принципі. О. Ну, я думаю, красиво вийшло. Ну, що за цю серію я встиг? Я встиг за цю серію переробити оце, переробити оце, переробити оце. Ну, коротше, що у нас сьогодні вийшло, в принципі, клас. Ось така у нас сьогодні вийшла серія. Дякую за перегляд і всім пока.